Уявіть, що один із найвпливовіших лідерів планети, російський президент Володимир Путін, уже 72 роки, живе в постійній параної, боячись, що хтось розкриє його генетичні слабкості. А тепер уявіть шокуючу правду. Його ДНК уже зламана, і таємниці, які він так ретельно охороняв, вирвалися на свободу. Хакери проникли в життя його родича, і те, що вони знайшли, може змінити все, що ми думали про кремлівського правителя. Подобається таке? Тоді ставте лайк і залишайте коментар, якщо хочете дізнатися більше.
В первую очередь, прямо сейчас обязательно подпишитесь на канал «Важные новости». Вот прямо сейчас нажмите кнопку «Подписаться» под этим видео. Подписались? Честно? Ну тогда можете смотреть дальше.
Тепер давайте зануримося в цю неймовірну історію. Володимир Путін, людина, яка роками уникає тілесного контакту зі своїми гостями, боїться, що хтось зможе дістатися до його генетичного коду. Він настільки одержимий цією ідеєю, що п'є лише з чашок і склянок, які приносить із собою, а потім забирає їх назад, щоб ніхто не міг доторкнутися до залишків його ДНК. Більше того, з 2017 року, за чутками, він навіть найняв спеціальних агентів, які під час його закордонних поїздок збирають його біологічні відходи. Так, ви правильно зрозуміли, його кал, і відправляють їх назад до Росії, де все це знищується. Чому така одержимість? Бо Путін переконаний, що його генетична спадщина може видати слабкості, які вороги використають проти нього. Але всі ці заходи виявилися марними. Таємницю ДНК Володимира Путіна розкрито. Хакери, які діяли за завданням певної державної структури, зламали комп'ютер Михайла Путіна, 58 років, племінника другого ступеня російського президента. Отримані дані потрапили до німецького видання Bild. І те, що вони виявили, вражає. Виявляється, дідусь і бабуся Володимира Путіна – це прадідусь і прабабуся Михайла Путіна. Це означає, що між цими двома чоловіками існує генетична схожість у 6,25%. Більше того, обидва Путіни несуть однакову чоловічу гаплогрупу, яка передається по батьківській лінії через спільного предка. Іншими словами, на їхніх І-хромосомах є однакова мутація, яка пов'язує їх через покоління. Але хто такий цей Михайло Путін? Як і личить родині Путіних, він займає високу посаду в державному концерні «Газпром», де заробляє більше 3 мільйонів євро на рік. Його син також не відстає, він працює в тій самій компанії, продовжуючи сімейну традицію влаштовуватися на прибуткові посади в державних структурах.
Хакери, які проникли в комп'ютер Михайла, знайшли дещо сенсаційне. У грудні 2022 року племінник президента замовив генетичний тест у відомій російській компанії «Генотек». Результати цього тесту він отримав у лютому 2023 року, і саме ці дані стали ключем до розкриття таємниць Володимира Путіна. Що ж показав цей генетичний тест? Виявляється, усі чоловіки в родині Путіних, включно з самим Володимиром, належать до рідкісної в Росії гаплогрупи ЕВ13. Цей генетичний ланцюжок бере свій початок у сучасному Косові, де 30% населення мають цю гаплогрупу. На Балканах вона зустрічається у 15% людей, але в Росії її носіїв менше 5%. Це робить Путіна частиною незвичайної генетичної меншини в його країні. Але цікавість цієї інформації не лише в географії походження. Гаплогрупа ЕВ13 може нести певні ризики для здоров'я її носіїв, і це стосується як Михайла, так і Володимира Путіна. Один із таких ризиків – підвищена ймовірність раку простати. Дослідження, проведене у 2024 році, виявило зв'язок між цією хворобою та геномом, який несе Путін. Хакери також зазначили, що племінник президента Михайло може бути особливо вразливим до параної, психологічного стану, який характеризується надмірною підозрілістю. Чи успадкував це Володимир Путін від своїх предків? Поки що це залишається загадкою, але сам факт такої можливості змушує задуматися, чи не тому кремлівський лідер так боїться розкриття своєї ДНК? Цікаво, що про гаплогрупу ІВ-13 писали й раніше. Британська газета Daily Mail ще в 2010 році повідомляла, що Адольф Гітлер також був носієм цієї рідкісної генетичної лінії, відомої також як ENB1B. Чи може це пояснити, чому Путін так одержимий секретністю? Чи боїться він, що його порівняють із історичними постатями, чиї імена викликають страх і осуд? Відповіді на ці питання ми, можливо, ніколи не дізнаємося, але одне ясно точно – таємниці Путіна більше не в безпеці. Як же хакерам вдалося дістатися до цих даних? Усе просто. Племінник президента Михайло Путін виявився не надто обережним. По-перше, він захотів дізнатися більше про свій генетичний код і звернувся до Генотека. По-друге, його пароль для доступу до результатів тесту був настільки слабким, що зламати його не склало труднощів.
І ось тепер увесь світ має доступ до інформації, яку Володимир Путін намагався приховати за будь-яку ціну. Його страх перед власною ДНК, його параноя щодо контактів із зовнішнім світом, його агенти, які збирають біологічні відходи, усе це тепер виглядає як марна боротьба проти неминучого. Отже, що ми маємо в підсумку? Перед нами розгортається історія про людину, яка панічно боїться власної природи. Володимир Путін, 72 роки, лідер Росії, виявився вразливим не перед зброєю чи санкціями, а перед тим, що закладено в його генах. Його племінник другого ступеня Михайло Путін, 58 років, ненавмисно став ключем до розкриття сімейних таємниць. Генетична схожість у 6,25%, спільна ІР-гаплогрупа ЕВ13, що походить із Косова, і можливі ризики для здоров'я – усе це тепер на поверхні. Чи вплине це на образ Путіна як непохитного правителя? Чи змусить його ще більше відгородитися від світу? Питання залишаються відкритими, але одне ми знаємо точно. Навіть наймогутніші не можуть сховатися від правди, яка тече в їхній крові. Ця історія не просто про генетику, а про те, як страх і влада переплітаються в житті однієї людини. Ми бачимо, як ретельно вибудована система захисту може розвалитися через необережність родича. Ми бачимо, як сучасні технології від генетичних тестів до хакерських атак змінюють правила гри навіть для тих, хто здається недосяжним. Тож давайте разом осмислювати ці події. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити свій коментар. Нам цікаво, що ви думаєте про цю шокуючу історію.